В Ужгороді 3 квітня відбулось офіційне відкриття четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Впродовж наступних 2 днів переможці обласних олімпіад змагатимуться за призові місця. Загалом участь візьме 141 учень з 21 області та Києва. Серед них і 13 українських школярів, які тимчасово проживають за кордоном. А оцінюватимуть конкурсні завдання 54 члени журі.
Члени журі в нас діляться на три великі групи. Перша група – це досвідчені вчителі, викладачі вишів, ну, майже всі з різних регіонів. Потім ідуть наші студенти, зазвичай призери міжнародних олімпіад. Ну і третя група журі, це яка буде цього року вперше працювати онлайн, це студенти MIT, Кембриджу та інших провідних вишів світу. Олімпіада стандартно вже з часів заснування її триває два тури по 4 години, по 4 задачки в кожному класі.
Попри війну, вперше за останні 3 роки Всеукраїнську учнівську олімпіаду з математики проведуть в очному режимі. Завдання учасники розв'язуватимуть в Ужгородському науковому ліцеї. За словами голови Закарпатської ОВА, на базі цього ж закладу запустили й школу з математики для того, аби покращувати знання учнів.
Важливо організовувати ці заходи для того, щоб наші діти мали все ж таки можливість розвиватися. Це надпріоритет, який є сьогодні у нас в області, так як у нас немає військових дій, слава Богу, сюди не прилітають ракети, тому ми таким є базою для проведення різних таких конкурсів. Надіємося, що конкурс буде справедливий, переможе найкращий, але я впевнений, що всі діти у нас найкращі, і немає значення, сьогодні переможе один, завтра інший. Головне, що вони зацікавлені цим конкурсом, працюють над собою, розвиваються, тому що за ними наше майбутнє.
Супроводжують на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики команди учнів і 34 педагоги з різних регіонів. Серед учасників і команда з Чернівецької області.
Ми з Чернівецької області, це математики, учні 8-11 класів, тобто дуже раді брати участь в цьому етапі олімпіади. Маємо намір <laughs> здобути перемогу.
Я з Чернівців, 11 клас, приїхав сюди, щоб здобути перемогу. Складно, але я готуюся постійно, маю підручники за минулі роки, там, наприклад, готуюсь з вчителями.
Вже 6 квітня проведуть підсумкове засідання журі. А закриття четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики відбудеться 7 квітня в ректораті Ужгородського національного університету.